Пристосувавшись до внутрішнього середовища Карпат і насладившись скелями Довбуша, мій маршрут пролягав до найбільшого в Україні озера Синевір, яке розташоване у гірському масиві Хустського району Закарпатської області. Розуміючи, що в мене достатньо часу, щоб доїхати до місця зустрічі з Міхаїлом, по дорозі знайшовши гірську річку, я вирішив зупинитися і насолодитися її прохолодою.
О, тепер буду чистенький.
Ну що, доброго раночку. Вчора дождався Мішку. Пізненько, звісно, він приїхав, але приїхав. Ондо стоїть його палаточка, його мотоцикл. Ой. Вчора взагалі прикольний день був. Чи вечір. Знайшов я отаку локацію, щоб кинути наметики. А потім понімаю, що тут нема зв'язку, а треба ж якось зв'язуватись з Мішкою. То, коротше, поїхав я з цієї локації, знайшов зв'язок і чекав його, поки він не приїхав. А він як ясне сонечко. Приперся. Нічого, хлопець молодий, Ще в нього все впереді, научиться пользуватися навігацією і все буде добре. Міш! О, кряхтить щось там, блядь. Вставай давай.
Дід, я вже встав, все нормально.
О. Каже, що встав. Не матюкайся ні стільки. У нас же ж нормальний контент должен бути. Зараз підемо умиємося. Річка тече. Будемо готувати їсти. Збиратися по плану озеро Синевір. І далі вирішимо. Ось. Отака краса. Водичка чистенька. Зараз умиємось.
Приїхали ми до озера Синевір. Зранку був дощик, потім став. Ми зібралися. Та й чим чекуємо з Мішанькою. Зараз подивимось цю красу.
Ну, дощ був, дощ був не просто зранку, дощ був аж два часа.
Аж два часа. Що ти мені хочеш, Міш, сказати?
Далеко, далеко.
Просто форель оцю видно чи ні? Не буде видно, да?
Сильно, так, сильно, сильно.
Поділися інформацією, яку ти узнав у дядька. Як він сказав, називається? Олія?
Олія.
Олія росте до двадцяти сантиметрів максимум,
Коротше, е, маленька рибка Олія росте тут до двадцяти сантиметрів.
яка є кормом для форелі.
Вона є кормом для великої форелі. Сама велика форель була до метра, да? Він метр і п'ять сантиметрів.
Метр і п'ять сантиметрів, він сказав. Ну, це яку він бачив. А може
От так, молодець.
Ту, яку він піймав.
він... Тут нельзя таке казати.
Ой.
Він ж відпустив її.
А, ну да, він її відпустив, да.
Ловить тут нельзя рибу.
Ну це було дуже давно.
Да, ще він коли був п'ятнадцятилітнім пацаном, а зараз дід за шістдесят. Да, ми підемо до тотемів.
Да? Тотемів, да?
Ну, я їх так називаю, не знаю, що це на самом деле.
Мі- Мішка каже, що тотеми.
Ну, то ж якийсь по-любому святилище.
Зараз ми підійдемо туди, я розкажу, що це таке.
Доброго дня. А ви можете розказати про оце, як воно називається?
Це пам'ятник синь і вір дівчини і хлопця закоханих.
Ага.
Ви там знімаєте?
Трохи, вас не буде видно, я
А я не знаю легенду.
легенду не знаєте, да?
Ні.
Ось ось, йди сюди. Ось.
Ну, здесь рибина, баран, овечка, орел, мужик.
Видно.
Походу, женщина там, да?
Е, получається, це пара двох закоханих.
Ага.
Е, Вір і Синь.
Ага.
Дівчини і хлопця. Синь закохалася у Віра. Її батько був паном. Він був дуже строгий. Коли він узнав, що вона закохалася в простого хлопця Віра, він наказав своїм слугам вбити його. Вони його вбили, прив'язали великий камінь до голови і кинули в це озеро. Там по центру видно той камінь. Тоді дівчина дізналася про це і прийшла до цього озера. Плакала, довго плакала, і це озеро утворилося ще більшим. Така історія.
Вже пускайте своє ехо. Оу!
Да, ехо.
Оу!
Ого!
О! А де?
То ви знаєте цю історію про цю дівчину і хлопця?
Знаємо про хлопця і правду.
Розкажіть, будь ласка.
Починаємо з правди. Знаходитесь ви на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів вище уровня моря. дев'ятсот вісімдесят шостого року був землетрус. То гора Гірган, наверху гора Озірна, зліва гора Крил. І дві гори там зійшлися і перекрили три ручейка, які наповняються. Так воно утворилося. Тепер слухайте про Віра Синьку. Був Вир бідний, бідний мужик, пастуховець. Закохався в дівчину Синьку до знаменитого багатого графа. Там так примерно до Зеленського.
Ага.
Зустрічалися.
Тато дізнався, кесенці, що ти з ним гуляєш, що він тобі має дати, в нього нічого, тільки овечки бринза овечки. Якщо ти не перестанеш з ним гуляти, я прикажу вам його вбити. А на ке хорошо не буду. І на ничку чун-чун-чун зустрічати. Ну, бо не прикажеш. Тато дізнався, приказав слугам віра вбити. Вони схватили, віра вбили, все було рівне поле, де острів, то камінь на полі. А синька свого впустила, сіла на камінь, наплакала це озеро і потонула в своїх сльозах. Тепер і скучно, хто піде купатися, вона хватає і на дно затягує. Тому не можна купатися.
Понятно. Тому не можна купатися, да?
А на самом деле за холодної води, о, яка холодна.
Да, вода холодна.
А саме більше пів метра так вода прогріється, ох, самого затяг.
То воно, а яка глибина цього озера?
Кожен день міняється. Кожну весну ця перехребтина в воді.
А, вес, весною.
Послідній, да, забора острова нема, смотрова площадка в воді, переходив, одне вода в воді. Послідній дві тисячі восьмий рік озеро не поміщалось і пішло поверху дві тисячі восьмого року. Рання весна прийшла, сніга за пояс було і джун-джун-джун-джун-джун. І раз, коли я в тому домі працював, один медвідь проснувся рано і тут хотів перейти туди. Як ішов, ішов, як проламався, хвилин п'ятнадцять я з площадки дивився, як він там карабкає.
То медведі ходять тут.
Да, і олені спускаються в сухі погоди води попити. Такі рогачі, що бо так, хто тут тільки не пускає.
Бо я думав, тут медведі нема, не ходять.
Проламався. Ого, медведі, вовки, лисиці, зайці, рисі, кабани, білки, все в нас є в природі, все-все.
Є, да? Я поняв. Ну вони сюди до людей так сильно не.
Ну, звісно, хто на такий звук підійде? Ніхто.
Добре, дякую вам.
Ну що, приємно. О, загадайте, будь ласка, бажання і дотроньтесь до рибки.
Ага.
О, дивіться, легко і просто. Права рука зацепка, права нога, я маленький. Ну, охота прыгати. Прыжок. Оцю рибку, будь ласка, потрогай.
Ага, і загадуєш желання, да?
Спочатку бажання, потім до рибки.
Ага. Ти бач, він. Міша каже, що тут медведі є. Він каже, було замер... Ну, вода піднялась до верху і замерзла. Каже, стою там, наблюдаю, медвідь, він ломиться по льоду, провалився, єлі він там викарабкався, прикинь, да.
А, ну вижив, да?
Ну, походу, да.
То каже, каже, є, ну бач, що вони на такі звуки, на голос не, не виходять сюди.
Значить, це значить що? Що вони не голодні.
Не голодні.
Бо якби були голодні, вони б, мені здається, було б все одно за це. Якраз та й о, жертва.
Ага.
Іди сюди.
Ну бач, він каже, що тут і олені, чи що. А що?
Не бриті і не голені.
Не бриті, не голені.
Угу.
Ну то є, живності є тут. В цих краях.
Жаби точно мелкие есть хвостами.
<laughs> Ти бачив, да?
Я тобі гарантую, да.
Сьогодні нам з Мішкою дуже пощастило дізнатися правду утворення озера Синевір від місцевого гуцула. Випивши смачного карпатського чайку, вирішуємо їхати на Драгобрат. Це невелика міжгірна долина, на якій розташований гірнолижний курорт, який знаходиться у масиві Свидовець на висоті тисяча чотириста метрів над рівнем моря. Дорога до Драгобрата була шикарною і з гарними краєвидами. Але це для нас був легкий маршрут, і ми вирішили з'їхати на бездоріжжя. І таким макаром ми зрізаємо маршрут, проїдемось пару перевалів і підіймаємось на Драгобрат.
Короче, на подйомі, блін, застав нас дощ. Просто жесть, ми даже не вспіли, ні дождєвики не вдіть, нічого. Короче, плюс оффроуд,
Почему не вспіли?
камні.
Потому що, блін, е, дорога сильно. Цей резкий подъем, там одни камни, блін.
Короче, вже тулили по такому дождю, даже видно не було.
Там ж не цемент.
Короче, зараз трохи виїхали на вершину. Трошки вийшло сонце. Перекусили. Тепер не знаю, будемо якось <laughs> будемо якось спускатися.
Ловить зайца. Резать, обедать.
А тут ще й на вершині якийсь готельчик, короче, діла. Короче, не знаємо, будемо зараз пробувати. Мокрі.
Уставшие, но довольные.
Уставшие, но довольні, да. Вибрались на дорогу брат. Запалили кострик, поставили намети, там стоять. Темно, фонарики посідали.
Mm. Ну, що, якби ти...
Сидимо, сидимо, їмо.
Ну.
Он Мішка там.
Якби ти мене попросив, я б тобі посвітив би.
О.
О. Можеш посидіть.
А ну, на мене. Ось воно. О, де як класно видно.
Угу.
Диви.
Це називається фотосйомка.
Кострик горить. Короче, <clears throat> GoPro не включав, тому що дорога дуже важка на Драгобрат. Це просто, це треба бачити. Такий оффроуд був на гору. Це жесть, блін. Хотілося плакати аж, блін, такі емоції, блін. Мішка, як тобі дорога на Драгобрат була?
Тяжело. Не хочу більше так їздити.
Не хоч?
Ні, страшно дуже.
Ну нічого, ми тут, наверху.
Ну, а ще треба спуститися якось.
Та спустимось.
Юзом хіба що, да?
Завтра підемо вісім кілометрів до озера.
Ми ще не рішили, може, ми не підемо нікуди.
Ну, ти, може, не підеш, я по-любому піду.
Ти не підеш.
Я піду.